Яким чином підготувати людей до цього, і чи є взагалі здатність, якщо ми підвищуємо комунальні платежі, підвищувати і соціальні виплати, наприклад, або ж надавати більше пільг, або придумати правильну систему регулювання?
Ну, от ви так окреслили фактично всі напрямки. Ну, соціальні виплати до цього.
Ви детально зупиняєтеся на кожному з них. У нас на це є можливість та час.
Так. Соціальні виплати не зовсім пряме до цього відношення мають, але пільги, субсидії, тобто все те, що стосується вартості послуг, знаходиться в полі зору уряду, і уряд продумує заходи щодо соціального захисту найбільш незахищених громадян. Ну, можна просто окремо. Пільги – це механізм старий, чинний, ну, він не є особливо ефективним.
В чому його проблема основна?
Ну, скажімо так, пільги – це найбільш вартісна частина нашого механізму соціального захисту.
Чесно. Тобто дотації.
Ні, от якраз треба розділити.
Саме пільги.
У нас є різні форми, скажімо так, утримування низьких тарифів.
Давайте.
Перше, дійсно, можна сказати, це дотації. Тобто, якщо так, якщо у нас утримуються послуги вже протягом багатьох років на низькому рівні, це значить, що різниця звідкись має компенсуватися.
Ми зараз говоримо для фізичних осіб.
Ми газ в Росії купляємо по там 300-400 доларів, чи, ну, ціна ж змінюється, а людям продавали газ по 70 копійок за куб, ну, 700 гривень за тисячу кубів, то це навіть не 100 доларів, менше. Значить, різниця звідкись має відшкодовуватись. Це одне. І оскільки тарифи низькі, і хто більше споживає, той більше отримує такої компенсації різниці тарифів. Оце є дотація з бюджету, покриття різниці в тарифах. Це не тільки на газ, це на воду, на тепло, на електрику, на все. Це одне. Тобто це, от цих дотацій треба постійно позбуватися, тому що це, перше, компенсація з бюджету, а друге, є такий механізм перехресного субсидування, коли для промисловості, для таких споживачів ціни завищують, для населення занижують. Фактично промисловість дотує населення, а за рахунок цього все одно все перекладається на людей, тому що висока вартість продукції, конкурентоспроможність і так далі. Це дотації. А друге – пільги. Пільги – це просто допомога, яка, ну, навіть важко назвати допомогою, тому що це статусний вид підтримки. І знову ж таки, за даними Світового банку, до 50% вартості пільг в Україні йдуть до 30% найбагатших людей.